Привіт! Хочу зняти коротеньке відео, як грати у гру «Білий замок» в соло режимі. На етапі підготовки воно мало чим відрізняється від підготовки гри при грі вдвох, але деякі нюанси все ж таки є. У чому полягає відмінність? Ну, по-перше, у нас у автоми немає власного планшету. Ми просто викладаємо її міплів поруч, де нам буде зручніше. Також ми беремо її колоду, її також викладаємо поруч з полем. З урахуванням невеличкого місця нам треба буде для розіграшу карт ось тут. Я думаю, цього буде достатньо. Ще одна відмінність – це те, що ми не обираємо собі ресурси, а беремо по одній картці з колоди випадковим чином. Тобто в моєму випадку це буде 4 їжі, 2 метали, 3 монети і 2 даймьо. Цю картку я також кладу в зону ліхтаря і картку дії собі на планшет. Останнє, що нам треба зробити, це вибрати рівень складності. Їх у грі 3. Легкий рівень, середній та складний. Впливає це на черговість ходу. Якщо обрати легкий, то ми будемо ходити перший. На середньому і складному рівні складності автома буде ходити першою. Ще нам треба запам'ятати, що автома ніколи ні за що не платить, що вона ніколи не бере собі ресурси. Єдине, що вона отримує в грі, це монети. Також вона може розміщати кубики незалежності від кольору. Тобто, якщо в неї в карті буде дія розмістити ось сюди кубик червоний, то вона це може зробити, навіть при тому, якщо тут немає червоного кольору. Як відбувається хід автоми? Ми на початку беремо карту, викладаємо її поруч. Дивимось. Ми маємо взяти чорний центральний кубик з мосту і викласти його ось у цю локацію. Знаходимо цю локацію на полі. Це у нас ось ця локація. Після чого ми мали би отримати різницю. Якби тут була п'ятірка або шістірка, ми б отримали ще дві монети. Але цього немає, бо у нас також четвірка. Потім дивимось на цю карту. Вона має вивести свого підданого до воріт, також нічого не сплачуючи. Після чого вона просувається на треку плину часу на двійку.
1, 2. І отримає ще одну монету. По завершенню ходу зіграну карту кладемо під низ колоди. Змоделюємо наступну ситуацію. Хід автоми. Розпочнемо. Тепер ми маємо взяти центральний кубик з мосту. Його на мосту немає, тобто ми цього зробити не зможемо. Відкриваємо наступну карту. Дивимось, центральний кубик білий, також його нема. Відкриваємо наступну карту. Білий праворуч. Це зробити ми можемо. Відправляємо ось цю локацію. У нашому випадку вона зайнята. Тобто, якщо вона зайнята, ми завжди відправляємо кубик автоми у колодязь і отримаємо різницю. В даному випадку це 4 монети. Тепер, що ми маємо зробити? Ми маємо розіграти її карти. Завжди розігруються останні дві. Тобто оця карта зараз не розігрується. Ми починаємо з другої карти. Маємо виставити свого селянина-садівника до кам'яного саду з найменшою вартістю по переможних балах. Це ось цей на одиничку. Після чого ми маємо підняти свого придворного на одиницю. В нас придворний тільки один. Тобто ось цього придворного я маю розмістити в одну із цих кімнат будь-яких. Я розміщаю, прибираю ось цю картку і на її місце викладаю наступну. Жодних ресурсів автома не отримає. Після розіграшу першої картки розігруємо другу. Також я викладаю свого, точніше її садівника у вже сад кам'яний або сад рослин, також з найменшою вартістю по переможних балах. В нашому випадку це трійка. Автома також не може виставляти своїх садівників у одну і ту же локацію, як і по звичайним правилам при грі на двох. Після чого ми піднімаємо її, просуваємо по треку плину часу ще на одиничку, і вона отримає 2 переможних бали. 1, 2. Все, на цьому хід її завершився. Усі карти кладемо під низ колоди.
Наприкінці кожного раунда, після приготування черговості ходу, автома може здати свої монети за такими правилами. Якщо вона ходить перша, у нашому випадку вона вже буде ходити перша, вона за кожні три монети може отримати ту кількість балів, який раунд зараз закінчився. Припустимо, у нас закінчився зараз перший раунд, тобто три монети вона може обміняти на один переможний бал. Ті монети, які вона не може зараз використати, вона залишає собі на наступний бал. Якщо б автома залишалася б другою на треку черговості ходів, вона б здавала вже не по три монети, а по 5 і отримала бали б залежно від того раунду, який закінчився. Наприкінці першого і другого раунда на кроці садів автома також активує своїх садівників, і ми отримаємо бонуси з карт. Вона в своєму ж випадку, у разі якщо вона може активувати свого селянина, тобто тут є кубик і тут є кубик, вона отримає бали. Бали вона також отримає в залежності від того, який раунд зараз завершився. Якщо вона завершився зараз перший раунд, то вона отримає по одному балу за кожного свого селянина. Також не забуваємо перетасувати колоду автоми перед початком наступного раунду. Наприкінці гри для автоми ми підраховуємо бали так само, як і для звичайного гравця. Тобто ми підраховуємо по треку плину часу, підраховуємо по білому замку, підраховуємо воїнів і підраховуємо бали садівників. Це і все, що я хотів показати в грі «Білий замок» в соло режимі. Ну, якщо хтось хоче подивитись летсплей соло гри, то пишіть в коментах.